Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогоднішнє відео буде присвячене готовим роботам за місяць жовтень у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». І так, ну що ж, я думаю, ми відразу з вами розпочнемо. І так, на першому тижні я в'язала ось такий неймовірно м'який та ніжний комплект для своєї доні. Він зв'язаний із ниточок Нако Періс, такий білосніжний колір, і зв'язаний він гачком. Тут ось такий візеруночок. У першому звіті я показую, як я пров'язую цей візерунок, тобто, якщо вам цікаво, ви можете пройти і подивитися. І ось такий неймовірний комплект у мене вийшов. І ви знаєте, я не зважила це до відео, тому зараз буду <laughs> разом з вами це все зважувати. І так, пов'язочка вийшла всього 37 грам, а снудик 80. Ось так. Тобто півтора, ну, навіть менше мотка пішло у мене на такий чудовий комплект. Дуже ніжний, дуже красивий, фото на доню в мене є, тому обов'язково вам вставлю, як ця ніжність <laughs> виглядає на моїй донечці. Буду складати ось тут збоку. І так, потім я не дуже пам'ятаю вже по черзі, але буду вам показувати. Так, я в'язала на подаруночок ось таку шапочку резиночкою 1 на 1. Це Gazzal Baby Wool, зв'язаний в дві нитки. Така сама звичайна. Питала мене, як я роблю ось ці убавки. Це, дівчатка, три разом лицевою, робимо центральну лицеву. Ось так вона виглядає з лицевої сторони, а мені ж подобається виворотна сторона убавок. Тому ось цю шапочку я ношу ось так. Ну, ця шапочка зв'язана для хлопчика з 7 років, тому вона буде відправлена у подарунок. І також її зважимо зразу. І важить вона 89 грам.
Ось така шапусічка. І, <laughs> дівчатка, я, знаєте що, я вмудрилася десь загубити свою мітинку. Ось так. Ось така зелена мітиночка в мене зв'язалася. Ну, я впевнена, що я знайду, бо я не губила її десь на вулиці. А, скоріш за все, я її або в машині забулася, або десь вона впала <laughs> за шафу. Ну, я буду шукати, не знайшла вам, щоб показати у звіті, але ну, хоч одну покажу. І я її в'язала в комплект до ось цієї шапочки. Шапочка в мене була, а ось мітиночку я собі зв'язала. Дуже класна річ, якщо не пробували, спробуйте зв'язати мітинки ось в таку осінню погоду, коли ще ніби рукавички і рановато, але в ручки вже достатньо холодно. Дуже класно. Тепло, зручно, телефоном зручно користуватися, я прям дуже задоволена. Ось, ну, я не знаю, чи вам дуже треба, це зв'язано із мериносиком. Одна мітинка 14 грам, ну, тобто дві мітинки там 30 грам будуть важити. Ось так. <laughs> Не встигла навіть вам у звіті показати. Так, наступне я вам покажу вже по комплекту. І так, це ось така шапочка, потім тюрбанчик, снудик і ось такі рукавички. <laughs> Ось так. Так, все влізло ніби, так? Ось така шапочка. Сама звичайна, але вона зв'язана в три нитки. Це Alize Baby Wool. Ось такий помпончик я зробила з двох кольорів, мені дуже подобається. В пару йому зв'язала ось такі рукавички, тюрбанчик. Оцей візерунок також у мене є на каналі, є окремо він майстер-клас на цей візеруночок, а також в самому відео про цей тюрбанчик є вставочка, де я показую, як пров'язувати ось цей візерунок. Дуже класний, теж він такий еластичний, але при цьому такий щільний, гарно підійде для шапочок, для снудиків якихось. І ось такий самий звичайний снудик. Також це на подаруночок для маленької дівчинки. Не знаю, варто вам це все важити чи ні, ну, щоб було більш інформативно, будемо важити. Так, рукавички заважили всього 27 грамів. Шапочка разом із помпоном 84 грами. Снудик 53, ні, навіть десь 51. Так, і сама важка у нас буде тюрбанчик, це, так, скільки ти заважиш? 86 грамів. Ось так. Ось такі у нас справи по цьому комплектику. Так, і останнє, що я вам в'язала, і я вам показала в кінці процес, але не показала готову роботу. Тож, зараз у мене вже є готова моя маніжка. Пройшла ВТО, а також я сьогодні її вже одягала. Я вам також покажу, що вона зв'язана в комплект до ось такої шапочки. Дуже, мені здається, вони один з одним гарно гармонують. <laughs> Ось, і взагалі також дуже зручна річ виявилася ця маніжка. Мені прям дуже сподобалося. Мені здається, що на наступний рік, ну, тому що в цьому я навряд чи вже буду в'язати маніжку, а от на наступний рік, я думаю, що буду ще в'язати. Вона зв'язана в техніці реглан погон. Зверху, звичайно. <laughs> Ось тут по краю я робила подвійну кромочну, щоб не підгинався цей край. У мене там є якесь одне фото, сьогодні зробила. Ну, <laughs> вибачайте, вже яке є. Я думаю, суть ви зрозумієте, як маніжка виглядає на мені. І я нею дуже-дуже задоволена. Нагадаю, що я в'язала її із бобінної ниточки Baby Alpaca. І також зважу вам її, щоб сказати, скільки вона заважить. І так, заважила вона 128 грамів. Ось так. Ось така чудова річ зв'язалася. Тепла, комфортна. Думала я в'язати її ось тут із замочком, так? <clears throat> Але порадила дівчатка, що цей замочок може дуже неприємно відчуватися в холодну пору, тому зв'язала таку. І от сьогодні я якраз в ній ходила, і, ви знаєте, мені дискомфорту не приносить. Тобто я заходила навіть в заклад, я просто її зняла, <laughs> нічого там страшного із зачіскою не відбувається. Ну, по крайній мірі, в мене. Ось так. <laughs> Так, зараз я вам покажу всі мої роботи. <laughs> Якось їх постараюсь вам більш-менш ось так викласти.
<laughs> Одна моя мітенка. Ой, ну це тільки зі мною, мені здається, таке могло статися, що я до звіту загубила. <laughs> Ось скільки робіт я змогла зв'язати. Ось такий результат мого жовтня місяця. Я ним задоволена, мені все сподобалося, всі аксесуари. Якось, знаєте, не було такого, що от мені не сподобався. Я знаю, що для декого трішки такий спірний варіант цієї чалми тюрбанчика, але я приміряла на свою меншу доню, ви знаєте, непогано все сидить, красиво. <laughs> Ну, до цього треба бути готовим, звичайно. Це не типовий, так, якийсь головний убір, але на дитині дуже це мило виглядає. Ось так. Ну що ж, я вам дякую, що ви зі мною подивилися цей звіт, що ви коментували мене, ставили мені вподобайки. Дуже велика підтримка від вас на протязі всього проєкту. Тож дуже дякую всім глядачам. І нагадаю вам, що в описі під відео буде список всіх дівчаток, учасниць, організатора Оксани Левчук. Тож переходьте, дивіться їхні відео, в них там багато-багато краси. І я викладаю звіт одна <laughs> з останніх, тому майже всі звіти ви вже можете побачити. Ось так. Ну що ж, а я вам бажаю всього тільки самого-самого хорошого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І до нових зустрічей. Бувайте!